Команда проекту «Дніпрянин» опублікувала результати розслідування стосовно самопроголошеного власника клубу Антона Ахметова. За даними журналістів, він може бути причетним до шахрайських схем та політичної пропаганди, а також співпрацював з окупаційними силами. Раніше Ахметов, який відомий як Антон Михайлович Карайван, брав участь у проросійських мітингах в Україні та знімався в пропагандистських сюжетах у російських граців. Також він зазначений у базі «Миротворець» як посібник окупантів. За даними судових документів, ця особа фігурує у кримінальних провадженнях за шахрайство, привласнення документів та несанкціоноване втручання в роботу електронних систем. Аналітики зазначають, що подібні скандали підривають довіру до українського футболу та наголошують на важливості ретельної перевірки власників клубів.